Вітаю, друзі, перше червня. Лише за тиждень армія Російської Федерації захопила вісімнадцять населених пунктів загальною площею близько двохсот кілометрів. Про це пише німецьке видання Більд. І це ж видання запитує, чи це початок літнього наступу росіян. Автор вважає, що поки що воно виглядає як повний успіх росіян. Збройні сили Російської Федерації просуваються в Донецькій, Харківській та Сумській областях. На думку експертів дослідницької групи «Україна Контралмар», Україна не в змозі зупинити цей наступ. Причина – нестача особового складу в Збройних силах України, перевага Росії в чисельності піхоти дедалі більше позначається на полі бою. Більд пише, що події на фронті розгортаються з перевагою для росіян на тлі того, що в Берліні Володимир Зеленський отримав крижану відсіч від канцлера Мерца щодо постачання таурусів. Тож давайте поговоримо про літній наступ росіян. Останнім часом дедалі частіше говорять про те, що армія Російської Федерації на літо планує масштабний наступ. Ми його вже фактично бачимо початок. Тому не вірю ні в які перемовини в Стамбулі і так далі, і так далі. Я не раз казав, що е, у війні зараз зацікавлена як Москва, бо в них все добре на полі бою, так і Київ, який хоче хоч якось триматись, хоч за якусь владу і тягнути час. Дехто пише, що російський наступ вже почався, а окремі західні засоби масової інформації навіть вважають, що він іде повністю успішно, я вам цитував, оскільки останнім часом Росія захопила вісімнадцять населених пунктів. Українські військові пабліки також пишуть, що у травні темпи просування росіян повернулись до високих показників минулої осені. В той же час варто сказати, що наступ росіян йде безперервно з кінця дві тисячі двадцять третього року, фактично по всіх ділянках фронту. І йде воно приблизно за однією тією схемою – малими піхотними групами.
Рідше на мотоциклах або квадроциклах, ще рідше на бронетехніці. Вона дуже зручна ціль для дронів. Російські підрозділи виконують завдання просунутись на скільки-то метрів, кілометрів з точки А в точку Б, для того, щоб взяти під контроль, щоб взяти під контроль, змусити українські підрозділи відступити під загрозою оточення. В частині випадків у росіян це не виходить, друзі. Їх вбивають українські розрахунки дронів та е, інші засоби враження. В частині, у частини виходить там, де вичерпуються сили Збройних сил України, де українські підрозділи самовільно залишають позиції, або там, де росіянам вдається створити повну перевагу на дронах. Е, <clears throat> Російські військові аналітики називають це тактикою тисячі порізів, коли постійні атаки виснажують наші Збройні сили України та поступово їх знекровлюють. Розрахунок росіян на те, що незважаючи на втрати армії, Російська Федерація під час наступу зможе їх поповнювати швидше, ніж українська армія. Також розрахунок на завоювання плану панування у сфері дронів, а також у всіх інших засобах вражень. У сукупності, за даними розрахунками, якщо вони, звичайно, виправдаються, ці фактори повинні рано чи пізно призвести до повного виснаження і втрати боєздатності Збройних сил України, після чого фронт обрушиться. При цьому дана тактика не має на увазі будь-яких наступів з конкретних там чисел, літніх, весняних та інших. Вона має на е, меті підтримку постійного тиску на всіх напрямках і скиданням резервів туди, де виявиться нестійка українська оборона. Чи можна трактувати прискорення просування росіян у травні як ознаку того, що фронт починають продавлювати? Поки що такий висновок робити не потрібно, його робити зарано. Просування в другій половині травня було зумовлене здебільшого прискоренням наступу росіян за двома напрямками: між Покровськом та Торецьком, де армії Російської Федерації вдалося намацати слабке місце в обороні Збройних сил України, та досить глибоко порвати фронт, а також в Сумській області. На інших напрямках просування росіян також є, але вони не такі великі в районі Куп'янська, Лимана, в напрямку кордону Дніпропетровської області. Проте вкрай тривожним дзвінком для Збройних сил України стало повідомлення про те, що російська армія все більше і більше отримує перевагу в дронах. І все залежить від того, чи зможе українське командування ці проблеми швидко вирішити. Наростити бортову складову, поповнити резерви і збільшити втрати армії Російської Федерації до рівня вище, ніж приплив нових російських новобранців. Я вже говорив про п'ять основних ознак <clears throat> появи критичних проблем у наших Збройних сил України та всієї української оборони. Відразу скажу, що серед них нема захоплення росіянами всієї, навіть Донецької області. Навіть якщо це станеться, то стратегічного значення для ходу війни це не матиме. Якщо, звичайно, вдасться росіян утримати на нових рубежах. Тому п'ять основних ознак інші. Перший вже проявився. Видавлювання українських військ з Курської області. Контроль над плацдармом мав для Києва дуже велике політичне значення. І те, що на його утримання не вистачило сил, є сигналом, що Збройні сили України на, е, мають серйозну нестачу резервів навіть для пріоритетних напрямків. Друге. Прорив армії Російської Федерації до Харкова. Для зупинки наступу росіян, до якого навесні, влітку цього року, були відправлені великі сили українських військ. І якщо вони не зможуть утримати оборону, це також стане свідченням виснаження резервів. Третє. Дніпро та Запоріжжя. Прорив до них російських військ означатиме катастрофу для логістики Збройних сил України на всьому Південному фронті і на значній частині Східного. Четверте. Створення росіянами плацдарму на правому березі Дніпра в районі Херсона і або, ну, або так, або так, в районі Дніпра і Запоріжжя, чого прагнуть зараз, якщо е, Російська Федерація зможе оточити ці міста, боєздатність українських військ просто е, впаде. П'яте. Прорив військ Російської Федерації до Києва, що створить загрозу повного воєнного розгрому України. Росіяни розраховують, якщо в них буде успіх на Сумському напрямку, Дніпропетровському, Запоріжжі, то вони восени можуть піти на Київ. Але повторюсь, що поки що з усіх цих ознак спрацювала тільки <clears throat> одна. До решти, поки що, принаймні на даний момент, дуже й дуже далеко. Якщо баланс сил зрештою стратегічно змі, не, зміниться, зміститься з однієї з сторін, то події можуть різко прискоритись. І це природно прямо вплине на переговорні позиції воюючих країн. Тому важливу роль відіграватиме те, чи зможе країна, в якої назрівають проблеми, передбачити це, щоб спробувати укласти угоду про завершення війни до, до настання цих проблем. Нехай і пішовши на деякі поступки, оскільки умови можуть бути в подальшому все гірші, гірші, гірші. Отже, підсумовуючи, наступ росіян, який ми всі зараз спостерігаємо, це не катастрофа, але росіяни будуть нарощувати, нарощувати сили для того, щоб її добитись. Добитися повного краху, катастрофи Збройних сил України і капітуляції нашої держави. Все зараз в руках, перше, воїнів, друге, на жаль, дипломатів зелених, які не хочуть миру. Хоча мир Україні зараз ой як потрібний. Бо продовження війни – це пряма загроза втрати державності, втрати життя нації і майбутнього наших дітей. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.